Це Макс, випускник інституту. Диплом є, роботи немає. Діана — матуся в декреті, шукає можливість працювати онлайн. А ось Матвій, він кур'єр, але вже зрозумів, що доїхати до своєї мрії зарядки не вистачить. А це Олексій. Він мріє про бізнес, але не знає, з чого почати. Марія — офіціантка. Друзів багато, а грошей мало. Мріє мати багато друзів і багато грошей. Олег — менеджер великої компанії. Був, доки не потрапив під скорочення. А це Іванка, тревел-блогер-початківець, але поки що подорожує тільки сторінками соцмереж. Всі вони різні, але всі вони досягли успіху з Herbalife Nutrition. Байдуже, ким ти є сьогодні, важливо, ким ти станеш завтра.